You can do what you wanna, just seize the day.
Розбір реальної угоди. Мій аналіз плюс результат. Така тема сьогоднішнього відео. У цьому відео у продовження попереднього, яке було на каналі. Це де я розібрав покроково всю стратегію мою. Сьогодні продовжимо це відео і покажу максимально детально, як я аналізую ринок, як приймаю рішення для входу в угоду, і заключимо одну угоду на реальному рахунку. Значить, нагадаю, торгую я по об'ємно-кластерному аналізу, проводжу аналіз, торгую на брокері Binomo. Ось, і аналізую дві валютні пари. Це євро-долар, ось це в мене ф'ючерс на євро відкрита, відкритий графік. І оце ф'ючерс на Австралію, тобто Австралія відносно американського долара. От і сьогодні продовжуємо торгувати саме по цих двох валютних парах. Оце платформа ес бі Pro X, яка дозволяє проводити об'ємно-кластерний аналіз. Значить, що починаємо? Ще раз повторю, як в попередньому відео, коротко. Значить, дивимося на новини, сайт Investing. Бачимо, що через вісім хвилин будуть виходити новини по Європі, тому поки що в загальному утримаємось відкриття позицій, але вже проведемо аналіз, щоб розуміти, в якій фазі ми знаходимося, ну, які угоди шукати, вверх чи вниз. От, а після виходу новин вже тоді будемо підбирати точку входу. Значить, євро відносно долара дивимося. Таймфрейм ем тридцять. Ну, тут ми чітко бачимо, що у нас тренд наверх, тобто пріоритет для відкриття позиції наверх, плюс е, цей діапазон хороший е, для відскоку, тобто для відскоку ціни вверх, е, тобто хороший діапазон підтримки. От саме в цей діапазон зараз іде корекція у нас на ем тридцять, так. Дійшли саме в хороший цей діапазон, можливо, в теорії буде, буде звідси відскок. Ну, це тренд такий глобальний, бачимо, що наверх. Тобто пріоритет, звичайно, відкриття позицій наверх по старшому таймфрейму. Якщо ж перейти на ем п'ять, На ем п'ять що ми бачимо? Що локальний тренд ось цей на ем п'ять у нас все-таки вниз. Це ми зараз по теханалізу, щоб зрозуміти, де ми знаходимося. Локально тренд вниз, тобто, бо максимум бачимо, що кожен з максимумів понижується, мінімуми також понижаються. Тому локально ми все-таки йдемо вниз, а глобальний тренд вверх. От, тому тут треба дивитися, так ми торгуємо на турбоопціонах на короткий час експірації. Треба досить точно підібрати точку входу. От. Добре, це що стосується теханалізу. Так? Знаємо, що опустилися в зону підтримки. Хорошо, от між цими двома лініями синіми у нас зона підтримки, як ми бачили. От. Дивимося на кластера. По кластерах, до речі, ось ця червона лінія — це зона максимальних об'ємів за вчорашній день. Якщо віддалити, бачимо ось це. Максимальні об'єми були вчора, саме в цей діапазон ми опустилися, тобто тут є досить нормальне об'ємне накопичення. Ну, по кластерах чітко ж видно, що ми от в цій зоні були в фазі накопичення, вийшли вниз поки що. І поки що ось тут формується локальна зона накопичення. Ну, на даний момент е- взагалі не бачу точки входу ні вверх, ні вниз по об'ємно-кластерному аналізу. Відповідно, в десять годин е, недавно, е, тобто тринадцять хвилин тому відкрився Лондон, лондонська біржа, от і, і на, на ці, в цей час пішли, оце вийшли з діапазону вниз, і відповідно бачимо, що об'єми торгів збільшилися зразу. Ну, це й логічно, оскільки Лондон відкрився, була тільки азіатська сесія до цього. Ну, от, ось така, значить, ситуація у нас по євро. Немає точки входу, тим більше вихід новин будемо очікувати. Тим часом подивимося, що у нас по Австралії робиться. По Австралії, якщо відкрити TradingView, тобто проведемо теханаліз ем тридцять, дивимося. Глобально був тренд вниз, так.
Глобально тренд був вниз. Тут, відповідна фаза накопичення досить обширна, така велика, в якій ми довго рухалися і, і продовжуємо рухатися. Чітко все видно, що ми знаходимося по М тридцять, на М тридцять в фазі такій великій накопичення по Австралії. Якщо дивитися останні свічки тридцятихвилинні, то в принципі пріоритет вверх, оскільки бачимо локальний тренд вверх, ця свічка зелена впевнена, ця, ця, да, тут попередня була, відкотила в нас вниз. Точніше, не попередня, а поточна тридцятихвилинна свічка. Ну, неоднозначна ситуація. М п'ять подивимося. Ну, М п'ять локально все-таки на даний момент, в всякому разі, вверх. Да? Трішки повишаються рівні. Добре, подивимося, давайте на кластера. Ось це у нас по Австралії кластера. Що тут можу сказати? Опустилися. Ось це з, з зони максимальних, оцієї зони, ой, максимальних об'ємів. Ось, ось тут опустилися поки що нижче. Невелике тут накопичення формується, але взагалі не впевнено. Тут вище було, ну, немає, немає чіткого розуміння картини, щоб відкрити надійну е, угоду. Якби пріоритет вверх, але щоб відкрити угоду, бажано було б, щоб вискочили вище цих об'ємів, ми вийшли десь сюди, хоча б і тут при відкаті можна було б дивитися вверх. Ну, але цього поки що немає, тому як по євро, так і по Австралії на даний момент точки входу не вимальовуються надійні. Так, а ну дивимося, що там у нас євро десь обвалилося гарно. О, дуже гарно обвалилося. Я б сказав, що позбирали стопи знизу. Бачимо, у нас е, індикатор Cloud показав е, велику проторговку контрактів.
По теханалізу бачимо, це у нас була зона накопичення, вистріли вниз. От, можливо, якраз зібрали тут всю ліквідність, і є ймовірність, що підемо зараз вверх після цього. Ну, але позицію, відповідно, відкривати ще досить рано. По новинах на ще три хвилини до виходу новин. Тому однозначно очікуємо. Давайте перечекаємо, поки вийдуть новини. Подивимося, що після цього, тобто вийдуть новини через три хвилини. У нас пише, ще хвилин п'ять-десять почекаю після того, як вийдуть новини. І вже після цього подивлюся, де ми будемо, яка буде ситуація, і буду приймати рішення про вход в позицію, в угоду. Щоб не затягувати відео, поки що поставлю на паузу і продовжу вже запис, коли буде сприятлива ситуація для відкриття угоди. Аналіз провели, все, все зараз не спішимо, вичікуємо, коли буде хороша ситуація для відкриття угоди. Продовжуємо запис відео. За цей час, поки ми були на паузі, вийшли новини по Європі. Ось це в десять п'ятнадцять і десять тридцять бачимо, що для євро не дуже позитивні, в принципі, новини. І що привело до досить великої волатильності по євро. Спочатку пішли вниз, оце зараз вернулися вверх. Тому євро ще у нас не стабілізувалося. А от по Австралії зараз більш спокійна ситуація, тому розглядаю точку входу саме по Австралії. От, точку входу наверх, як ми визначилися, що пріоритет у нас по Австралії наверх, так, в принципі, і по євро. Але бачу, що по Австралії полетіли все-таки наверх, поки що не дають, немає точки входу. Я хотів побачити корекцію вниз для того, щоб війти вверх. Но корекції вниз поки що немає, але зараз подивлюся. Хотілося побачити, ось тут невеличкий ривок був, але він дуже швидко вернулися наверх. Не знаю, зараз подивлюся, якщо опустимося ще нижче, можливо, і відкрию позицію наверх по Австралії. По євро бачимо, от які тут імпульси. Стабілізації поки що немає після новин, виходу новин. Тому євро залишаю в стороні поки що, а от по Австралії ситуація більш спокійна, тому тут можна розглядати точку входу, але трішки просіли.
Так, так, так. В принципі, ось тут можна було б відкрити вже наверх. Ну, знову ж таки, записую відео, тому не все встигаю, як би хотілося, якщо сидиш, тільки спостерігаєш. Ну, нічого. Якщо зараз не опустимося нижче, буду чекати вже закриття п'ятихвилинної. Да, пішли вже наверх. Добре, тоді я очікую, коли оця п'ятихвилинна свічка закриється. І після цього, можливо, буде вже точка входу ще більш надійна. Саме поки що розглядаю по Австралії. Нагадаємо, що ми е, розглядаємо точку входу наверх, як по Австралії, так і по євро. І бачимо, що в принципі по євро досить е, все так нормально, спрогнозовано пішло. Тобто тут у нас була, був діапазон, е, від якого очікували е, руху наверх. Пішли, зібрали нижче той діапазон ліквідність, і поки що от пішло, пішло євро наверх. Так, тут по Австралії якийсь вистріл хороший вверх пішов. Шикарний, да? Шкода, що не війшли наверх. Ну нічого. Так, по євро ми зібрали ліквідність, ідемо вище. Що тут у нас? Доходимо до оцього діапазону максимальних горизонтальних об'ємів. По Австралії бачимо, великий об'єм торгів пройшов. І летить Австралія далі наверх. Так, на М тридцять, якщо подивитися, о, вже майже перекрили все оце падіння. Так, відкотила Австралія вниз. Да, оці об'єми, як то кажуть, не кстаті для відкриття позиції вверх. Ось, ось тут сформувалися оці підвищені об'єми, і це хороший якби діапазон для супротиву, що ціна може від нього відскокувати вниз, відскакувати. А ми розглядаємо точку входу наверх, то це воно нам не дуже гарно сформувалося.
От і по Австралії. Так, а по новинах, кстати, у нас да, дуже зараз великий новосний фон. Через двадцять хвилин знову новини виходять по Європі. Так, закінчується п'ятихвилинна свічка. Що ми бачимо? Ну, по Європі тут ще поки досить імпульсні ці рухи. Не розглядаю точку входу. По Австралії, якби не оці зверху об'єми, можна було б, можна було б наверх в ось цьому діапазоні, якщо сюди скоригується ціна, в принципі, відкривати наверх. Ну, ці зверху об'єми, вони пхають ціну вниз. І нічого не стоїть пропихнути нижче ось цих об'ємів і далі ввалити ціну. Ну, тому, тому поки що не буду при таких умовах я відкривати, бо це суперечить моїй стратегії. Залишається набратися терпіння і просто далі очікувати. Не знаю, встигнемо ще до виходу з цих новин відкрити позицію чи ні. Буду дивитися по ситуації на, на ринку, поки роблю паузу в записі і продовжу, коли буде ситуація вимальовуватися для відкриття угоди. Так, продовжую запис і відкриваю позицію наверх по Австралії на одну хвилинку. Зараз супроводимо угоду і після цього розкажу логіку входу. Це у нас Австралія, ось це Австралія. Очікуємо двадцять секунд до закриття угоди, до закінчення нашого опціону.
Так, закрилися в плюс, отримали невелику реакцію, але достатньо для того, щоб отримати свій плюс. Значить, пояснюю логіку входу. Бачимо, що всі новини повиходили. У нас по євро виходили новини десять п'ятнадцять, десять тридцять, в більшій мірі негативні для євро, в одинадцять більш позитивні. От, але євро так ще чітко не, не стабілізувалося, немає точки входу, тому я розглядав тільки по Австралії. По Австралії пам'ятаємо, що пріоритет для відкриття угоди у нас був вверх. Ось тут, як я поясню, маємо найбільш об'ємне накопичення. На цій свічці зеленій, де це, це у нас Австралія, вийшли із фази накопичення. Попередня п'ятихвилинка закрилась також зеленою. Правда, на цьому рівні на поточній п'ятихвилинці, на ось цій, ми опустилися якраз в зону, ось цю зону об'ємного накопичення. І тут я взяв угоду наверх з прогнозом, що ми отримаємо реакцію для в межах одної хвилини, що, в принципі, і відбулося, що нам дозволило закрити угоду в плюс. Ось така ситуація. Досить довго нам прийшлося чекати, поки всі ці новини пройдуть, але при виході новин ми не торгуємо, тому треба було дочекатися свого моменту. Дочекалися, відкрили позицію, забрали свій плюс. Ось така у нас вийшла угода. Довго чекали і швидко відпрацювали. Зараз дивлюся, як буде закриватися поточна п'ятихвилинна свічка. Можливо, буде хороша ситуація для відкриття ще одної угоди. Розглядаю, в принципі, по євро знову ж таки. Ось тут ми по, ой, по євро, по Австралії, вибачаюсь, ось тут якраз у нас хороше об'ємне накопичення. Якщо б вискочили вверх, закрилися, ось тут була б хороша точка входу наверх. Ну, бачимо, що поки що на одному місці, не знаю, десять секунд, як закриється п'ятихвилинна свічка, дивимося.
Ні, не, не вийшли ще поки що вверх, тому, тому в даній ситуації угоду відкривати не будемо. Що стосується євро, ну тут тільки при умові, що, що опуститься у нас десь ось цей діапазон євро, можна було б розглядати точку входу наверх. Австралія поки що на місці плюс-мінус знаходиться. Ну, по Австралії розглядаю точку входу наступну, якщо ми вже десь вийдемо за межі цього діапазону, закриється десь свічка з зеленою ось, ось тут. І тоді при невеличкій корекції хоча б цей діапазон можна розглядати точку входу чергову наверх. Якщо, якщо будуть такі умови, то розгляну вхід черговий наверх. Якщо ж ні, то відповідно чекаємо далі. А по Австралії, як я говорив, або ж ми опускаємося, ой, по Австралії, по євро, або ж ми опускаємося ось сюди, і тут буду дивитися на об'єми, як буде формуватися кластера, і відкривати точку наверх, вже угоду наверх, або ж якщо ми вже закріпимося десь вище ось цього об'ємного накопичення, вийдемо за межі цього об'ємного накопичення, також при корекції можна розглядати точку входу наверх. Ось такі, як кажуть, соображення. Чекаю, я подивлюся, як буде закриватися поточна п'ятихвилинна свічка, і прийму рішення. Продовжую запис. Закінчується чергова п'ятихвилинна свічка. Якраз по Австралії формується ситуація, про яку говорив. Вийшли з об'ємного накопичення вверх. І зараз хотілося побачити якусь корекцію вниз і буду відкривати точку. Буду ось так, ну, є невеличка корекція, не така велика, як би хотілося. Відкрив угоду наверх на одну хвилину. Якраз бачимо з цього діапазону, який я вказував, ми вийшли хорошою зеленою свічкою вверх. Да, ось тут у нас є також об'єми, від яких ціна і коригнулася вниз. От, але я все-таки очікую що ми отримаємо якусь реакцію від цього діапазону наверх. Можливо, і буде перекриття, прийдеться перекривати угоду, не знаю. Спостерігаємо, якщо закриється мінус, я перекриюся, якщо ж отримаємо плюс, добре. п'ятнадцять секунд до закриття нашої угоди. Бачимо, на одному плюс-мінус діапазоні рухається, але закрилися в плюс. І це не може не радувати. Ось такі получилися сьогодні угоди. Ось такий аналіз, такі угоди. Тому продовжуємо працювати, продовжуємо розвиватися, заробляти. Всім профіту і до зустрічі до зв'язку на каналі.
Don't you ever consider giving up. You will find, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh.